Пані Вікторія користується транспортом щодня. Каже, чималий шмат родинного бюджету йде саме на проїзд. Тож затвердження транспортної пільги для людей з третьою групою інвалідності схвалює.
Получила травму на ДТП, разбилась на рейсовом автобусе 59-го маршрута. Была инвалид первой группы, второй, а теперь третьей пожизненно. Уже 35 лет. Очень хорошо, когда бесплатный проезд хотя бы в трамвае, хотя бы в троллейбусе. Поехать даже в ту же самую больницу.
Фіксація пільги дозволяє поставити крапку у суперечках перевізників, кажуть у профільному департаменті мерії.
Це питання, воно було не зарегульоване ще з 2015 року, коли Верховна Рада України внесла зміни до закону України, відмінивши цю, скасувавши цю пільгу. Зараз ми перше місто в Україні, яке зробило це рішення на місцевому рівні.
Понад 10 тисяч дніпрян мають третю групу інвалідності. Їздити безкоштовно вони можуть, показавши відповідне посвідчення у транспорті.